Вправа номер сімсот п'ятдесят сім. Знайдіть, використовуючи формулу суми кубів або формулу різниці квадратів значення виразу. Номер один. дев'ять в кубі плюс сім в кубі розділити на тридцять два. Дивіться, чисельник, давайте ви для чисельника використаємо формулу скороченого множення для суми кубів двох виразів. Це в нас буде дев'ять плюс сім, сума виразів, на неповний квадрат. дев'ять в квадраті вісімдесят один мінус дев'ять помножити на сім плюс сім в квадраті сорок дев'ять. І все це у нас ділиться на тридцять два. Так, перемножуємо. дев'ять плюс сім у нас буде шістнадцять, помножене на вісімдесят один плюс сто сорок дев'ять, це в нас буде сто тридцять, мінус дев'ять на сім – шістдесят три, і все це ділиться на тридцять два. Дивіться, шістнадцять та тридцять два можемо скоротити, в знаменнику залишається два. І що в нас залишилось? сто тридцять мінус шістдесят три, це в нас буде шістдесят сім других. шістдесят сім розділити на два, це в нас буде тридцять три з половинкою, кома п'ять. Номер два. шістнадцять в кубі мінус десять в кубі розділити на двадцять чотири. Дорівнює різниця кубів. Використовуємо формулу. Це в нас буде шістнадцять мінус десять на неповний квадрат. шістнадцять в квадраті, давайте запишемо, плюс у нас сума сто шістдесят плюс десять в квадраті, це у нас сто. І це, це у нас ділиться на двадцять чотири. Дорівнює шістнадцять мінус десять у нас буде шість, помножити на шістнадцять в квадраті це двісті п'ятдесят шість, двісті п'ятдесят шість, плюс сто шістдесят плюс сто, це буде плюс двісті шістдесят. Розділити на двадцять чотири. шість та двадцять чотири можемо скоротити, залишиться чотири. Тепер двісті п'ятдесят шість плюс двісті шістдесят, це в нас буде п'ятсот шістнадцять. Розділити на чотири. п'ятсот шістнадцять розділити на чотири, це в нас буде сто двадцять дев'ять. Вправа номер сімсот п'ятдесят вісім. Подайте у вигляді многочлена вираз. Номер один.
Х мінус два помножене на х квадрат плюс два х плюс чотири. Дивіться, проаналізувавши цей добуток, бачимо, що тут ми маємо різницю виразів, а другий множник – це неповний квадрат суми. Тобто в нашому випадку мова йдеться про різницю кубів. Це буде х у кубі мінус два у кубі. Перевіряємо. Х мінус два, далі, далі неповний квадрат суми, х квадрат, плюс перемножимо вирази два х плюс чотири. Номер два. два а мінус один помножити на чотири а квадрат плюс два а плюс один. Так само різниця виразів та неповний квадрат суми. Тобто мова йдеться про різницю кубів. Куб цього вираза, запишемо два а в кубі, мінус куб одиниці. два а в кубі – це буде вісім а в кубі мінус одиниця. Номер три. А в квадраті плюс один помножити на а в четвертій мінус а в квадраті плюс один. Так само дивіться, сума виразів, а тут неповний квадрат цього виразу е, різниці. Тобто мова йдеться про суму кубів двох виразів. Це буде а в квадраті піднесене до кубу, плюс один піднесене до кубу. Це в нас буде а у шостій плюс один. Номер чотири. нуль п'ять ікс ігрек плюс два помножити на нуль двадцять п'ять х квадрат y квадрат мінус ікс ігрек плюс чотири. Так, сума виразів. Підносимо до квадрата і дивимося неповний квадрат різниці. Це в нас буде нуль двадцять п'ять х квадрат y квадрат маємо. Далі множимо два на нуль п'ять, це один, ікс ігрек зі знаком мінус, так як різниця, та два в квадраті. Тобто цей множник – це неповний квадрат різниці. А весь цей вираз – це буде сума кубів двох виразів. Тобто беремо нуль п'ять ікс ігрек підносимо до кубу, плюс два підносимо до кубу. Це в нас буде нуль двадцять п'ять х куб y куб плюс вісім.
Вправа номер сімсот п'ятдесят дев'ять, номер один. B мінус чотири помножити на b квадрат плюс чотири б плюс шістнадцять. Дорівнює. Різниця двох виразів. Тепер, якщо ми піднесемо цей вираз до квадрата та порахуємо неповний квадрат суми, це буде b квадрат плюс чотири б плюс шістнадцять. Ось маємо неповний квадрат суми. А отже, цей добуток – це є різницею кубів двох виразів. B в кубі мінус чотири в кубі – це шістдесят чотири. Номер два. два а плюс три б помножити на чотири а квадрат мінус шість а б плюс дев'ять б квадрат. Дивимося. Сума. Рахуємо неповний квадрат різниці. Це буде чотири а квадрат мінус два на три шість а б плюс дев'ять б квадрат. Тобто весь цей добуток – це сума кубів. Це в нас буде два а в кубі плюс три б в кубі. Дорівнює вісім а в кубі плюс двадцять сім б в кубі. Номер три. Х куб плюс шість ігрек квадрат помножити на х у шостій мінус шість х куб y квадрат плюс тридцять шість ігрек в четвертій. Дорівнює. Сума виразів. Давайте порахуємо неповний квадрат різниці. Х шостій мінус шість х третій y квадрат плюс тридцять шість ігрек в четвертій. Тобто маємо суму кубів. Це буде х в кубі, піднесене до кубу, плюс шість ігрек квадрат, піднесене до кубу. Дорівнює х в дев'ятій плюс шість в кубі двісті шістнадцять y в шостій. Номер чотири. одна четверта А мінус одна п'ята Б. Все це множиться на одну шістнадцяту А квадрат плюс одна двадцята АБ плюс одна двадцять п'ята Б в квадраті. Дорівнює. Дивіться, різниця двох виразів. Давайте порахуємо неповний квадрат суми. Це буде одна шістнадцята а квадрат мінус одна четверта на одна п'ята одна двадцята АБ плюс одна двадцять п'ята b квадрат. Тобто маємо різницю двох кубів. Це буде одна четверта а піднесене до кубу мінус одна п'ята b піднесене до кубу. Це буде одна шістдесят четверта а куб мінус одна сто двадцять п'ята b в кубі. Вправа номер сімсот шістдесят. Спростіть вираз і знайдіть його значення. Номер один. дев'ять а квадрат плюс три а плюс один помножити на три а мінус один. Давайте використаємо переставний закон для множення. Переставимо три а мінус один та цей множник місцями. Отримаємо три а мінус один на дев'ять а квадрат плюс три а плюс один. Дивіться, різниця виразів. А тут щось схоже на квадрат, на суму квадратів. Давайте перевіримо. Це в нас буде дев'ять а в квадраті плюс три а на один, тобто неповний квадрат, плюс один в квадраті. Тобто цей добуток є ем, різницею кубів двох виразів. Це буде три а піднесене до кубу мінус одиниця. Тепер давайте спростимо одиниця в кубі, це в нас одиниця. Підставимо замість а одну третю та отримаємо три на одну третю, піднесене до кубу, мінус одиниця. три помножити на одну третю, три і три скорочуються, залишається одиниця в кубі. Одиниця в кубі – це одиниця мінус одиниця, буде нуль. Номер два. п'ять ігрек мінус два помножити на двадцять п'ять ігрек квадрат плюс десять ігрек плюс чотири та плюс вісім. Дорівнює. Дивіться, різниця. Шукаємо неповний квадрат суми. двадцять п'ять ігрек квадрат плюс десять ігрек та плюс чотири. Цей добуток – це буде різниця кубів першого та другого виразу. Тобто п'ять ігрек піднесено до кубу мінус два в кубі – це вісім та плюс вісім. вісім та вісім скорочуються, залишається п'ять ігрек піднесене до кубу. Тепер давайте замість y підставимо мінус одну п'яту. п'ять помножити на мінус одну п'яту, і все це ми підносимо до кубу. Це в нас буде п'ять та п'ять скорочується, залишається мінус один піднесене до кубу та дорівнює мінус один.
Вправа номер сімсот шістдесят один. Знайдіть значення виразу. Номер один. Одиниця мінус b квадрат помножити на одиниця плюс b квадрат плюс b в четвертій. Маємо різницю. Давайте порахуємо неповний квадрат суми. Одиниця плюс один на b квадрат b квадрат плюс b в четвертій. Тобто маємо різницю кубів. Одиниця мінус b квадрат піднесено до куба, це в нас буде одиниця мінус b у шостій. Тепер підставляємо значення b. Дорівнює одиниця мінус мінус два піднесено до шостої степені. Коли ми підносимо до парного показника степеня, знак мінус пропадає і в нас залишається додатнє значення, тобто одиниця мінус два у шостій дорівнює. Одиниця мінус шістдесят чотири, два у шостій – це шістдесят чотири, дорівнює мінус шістдесят три. Номер два. два ікс куб плюс сім мінус х плюс один помножити на х квадрат мінус х плюс один. Дорівнює. Х плюс один сума. Давайте порахуємо неповний квадрат різниці. Це буде х квадрат мінус х на один х плюс один. Тобто тут у нас сума кубів. Давайте запишемо. два ікс у кубі плюс сім мінус, ставимо дужечку, х у кубі плюс один. Дорівнює. Відкриємо дужечки. два ікс у кубі плюс сім мінус х у кубі та мінус один. два ікс у кубі мінус х у кубі – це у нас буде х у кубі, сім мінус один плюс шість. Підставляємо значення. Х дорівнює мінус один. Мінус один в кубі плюс шість. Мінус один піднесене до непарного показника степеня, це в нас буде мінус один плюс шість дорівнює п'ять.